Що таке технічний паз та для чого він потрібен? Це спеціальний отвір у карнизі, який робиться за замовленням. Через цей отвір проводяться бігунки, і за потреби вони звідти виводяться. Як це виглядає? Через цей паз можна завести бігунок і просунути його далі по направляючій. Тобто, якщо у вас карниз вже змонтовано, а цього пазу немає, то бігунки ні витягнути, ні поставити туди не можна, оскільки такого технічного отвору нема. Тобто, коли він є, бігунки заведено, карниз змонтовано, для того, щоб уникнути їх випаданню, є спеціальний елемент, який називається заглушка. Він виглядає так, він може бути в білому або в чорному кольорі. Він ставиться сюди. Коли він ставиться, в це місце ставиться додатковий елемент стопор, який жорстко фіксує цю заглушку, і цим самим ми уникаємо того, що бігунки будуть випадати з карнизу.